П'ять років проблему цих людей ігнорували всі і влада і енергетики. І тільки після втручання журналістів народного контролю замість низької напруги в мережах вже нормальна. А побутова техніка працює, наче годинник. До народного контролю звернулися мешканці цієї вулиці у селі Валєва, що на Кіцманщини. Через низьку напругу в мережі вони не могли нормально ані помитися, ані випрати речі. Замість 220 вольт було 160, в кращому випадку 190. Покупатися, постирати я можу тільки до обіду. Вечором не запускається ні мотор, ні вовче, ні світла, немає ні машинка, нічого. І це так кожен раз. В день неможливо включати ні машинку стиральну, ні чайника, нічого, тільки вночі. Сусідів комп'ютери полетіли, холодильники, морозилки. Після приїзду до села Валєва журналісті народного контролю, комунальники блискавично швидко взялися за ремонт підстанції та електромереж. Ось на цих кадрах, знятих самими жителями Валєва, добре видно, як майстри міняють дроти, чистять дерева від сухого гілля і розвантажують велику підстанцію. Дві бригаді були тут. Коло нас от, підпилювали всі горіхи. Поміняли нам дріт, щочик вивели на двір, і кругом селом вони все робили. Це от іде забивається такий штир, вони забивали у землю, арматурний штир, uh -huh. і потім просто на з'єднання дріт, Бачите, він uh -huh. закінчується тут, а цей пішов з землі. Угу. І вони таке заземлення далі вже селяни свідчать, сільський голова особисто контролював хід робіт. Так, п'ятирічну проблему з низькою напругою вирішили за лічені дні. На даний час 230, і все добре. Запрацювала машинка, запрацювало, можна включити ну, прилади електричні, які ввечері взагалі ні раніше неможливо. Ми вже ну, научені були так, що ми не включаємо, ми включаємо телевізор, а прилади можна включити або ранком, або десь вночі, Як там. Там дуже велика підстанція від школи. Це йде. Там дуже великі лінії були. Поставили розвантажувальну підстанцію, стало у людей світло нормально. І благодаря вашій передачі народному контролю і оцього добилися ми. Дуже дякую журналістам. Цьому народному контролю, Ви що приїхали, і це можна було встановити, бо то до, до сих пор нічого не один був встановити. Юлія Савтенко Панця, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народ,